Друзі, всім привіт! Ви на каналі YANKO Family. Сьогодні у нас вихідний, зібралися поїхати по магазинам, а також ми назбирали тару, хочемо спробувати її здати, тому що ще ніколи не здавали її. Подивимося, як це відбувається, і вам покажемо. Так, друзі, дивіться, ми ось назбирали бутилок, там ще в storage і є у нас дещо. Хочемо це все вибрати і поїхати здати. Покажу вам, як це тут робиться. Ось у нас є такий storage, ми там збирали також.
Добро.
<laughs> Добро назбирали. І зараз це запакуємо і будемо їхати. Повний багажник добра. <laughs> Їдемо. А знаєте, що хотіла розповісти? Чому YANKO Family? Чому ми називаємося Янка? Тому що маю чоловіка Ярослава, я Наталя. Якщо зібрати наші перші букви, об'єднати їх, то вийде Ян. І так, власне, звати і нашого сина Ян, тому і скрізь Янко. В Україні також, коли ми мали власну справу, вона також називалась декор-студія Янка. Отже, і YANKO Family. Так, трішечки відео нашого району. Ми проживаємо у районі Сетон, міста Calgary. У Канаді сьогодні, тобто у Calgary, 6 градусів тепла, сніжочок тане. Незвично бачити Canada без снігу. Але кажуть, що на днях знову випаде, тому зима продовжується. Ось ми і приїхали.
They have their demo and scratch and dent units for crazy good prices.
Пункт прийому тари.
They're still great units, just with a little bit of cosmetic stuff. You can get them for just
Ну що, несемо наше добро. Зайка, ти як Дід Мороз <laughs> з подарками. Ого, тут черга. Вихідний, всі активно здають тару. Коли ви купуєте напої або інші продукти, тару яких можна здати на переробку, ви платите за продукт і окремо за тару. Тому, коли приносите тару на переробку, то не лише продовжуєте життєвий цикл тари, а й повертаєте за це свої кошти. Отже, скільки повертають грошей? 10 центів за тару до 1 літра та 25 центів за тару більше 1 літра. Ну і звісно, що це ще й участь у розумному споживанні товарів, так як, здаючи тару на переробку, виробник після відповідного процесу переробки використовує сировину повторно для майбутньої тари або інших товарів і, приймаючи від вас сировину, повертає заставу за оплачену тару.
Звертаю увагу, що у пункті прийому тари дуже-дуже шумно. Тому якщо ви чутливі до сильного шуму, можете захватити з собою затички для вух. Бачили, що їх також носять деякі працівники пункту. Ось приклад тари, яку можна здавати. А це приклад тари, яку не можна здавати.
Так, нам видали чек на 11 доларів. Зараз будемо отримувати гроші. Ось так. Все. Ну що, друзі, класна справа. І тари позбулися, і гроші отримали. Супер.